Всім привіт! Сьогодні вже 2 серпня, вже останній місяць літа. На дворі досить таки літня погода, тепло, але в принципі не спека, а так скажемо, помірна температура. Приїхали попрацювати, а заразом, думаю, погляну, що тут соняшник, давно по ньому не ходив. Отже, це у нас прямі посіви, напрямок Ноу-Тілл. І от ми знаходимося в посівах соняшника гібриду Сайберік від Сингенти. І от поглянемо, що у нас тут по соняшнику. Він десь висотою 1,80 м, 1,90 м. В принципі, не дуже високий, але не в висоті, мабуть, питання. Ось так ось виглядають кошики, наскільки із сонечком помітно. Проти сонечка ось так виглядають. Ну, так скажемо, досить таки непогані кошики. Непогані кошики. Запилення, та ще ранувато, мабуть, тобто ще він досить таки квітує. Я хотів поглянути на міжряддя. Гербіцидний захист тут був неодноразовий, тобто і гліфосату тут було, і геліантекса було, і Експрес Голд був, і від злаків було, тобто гербіцидний захист був проведений повний. І також, до речі, було використано фунгіцид від Адами Акадія, перепрошую. Ну, не знаю, от дивлячись на рослинки, ніби непогано. Тобто ось тут на нижніх листках, в принципі, щось присутнє, не знаю, що то, чи старість, чи ще щось. А от так поглянувши загалом, ніби й непогано. Ніби й непогано. Попередник пшениця. Попередник пшениця. Ну і ось так виглядає загалом посів. Більш-менш вирівняний, але так хвильками трошки є. Трошки вище мене, трошки нижче мене. От такі класні кошики. Посіви не загущені вже, якщо чесно, не дуже пам'ятаю норму висіву. Це там в попередніх відео. Ось бачимо, тут якийсь просівший, не знаю чому. От реально видно. А більш всього, що можливо, тут під час оприскування були пориви вітру із сусіднього поля. І от трошки накривало, ось він і нижче, бо дивлячись туди загалом, то він височенький. Кошики тут поменші, тобто тут трошки гірше він розвивався. Ось така ситуація. На даний момент соняшник виглядає досить таки непогано. Що буде далі, будемо спостерігати. Ну і кінцевий прийом у вигляді збирання врожаю покаже, наскільки воно актуально.